Дисклеймер. В даному відео присутня ненормативна лексика. Автор до всіх народів відноситься нейтрально. Автор не хоче нікого образити. Відео носить розважальний характер. 18+.
Xbox як? WinG. А, вже пішла запись. І так, доброї години доби, мої любі підписки. Ми сьогодні продовжуємо. Що опуститися? А, пропускаємо, пропускаємо. І сьогодні ми продовжуємо сохранені ігри. Воно у нас оце. Ми тут якраз поваренну книгу знайшли. Знайшли поваренну книгу. Ми продовжуємо гру Лемони Сникет і 33 горя. Так, ми знайшли поварену книгу, але до повареної книги треба всякої кучі знайти. О, мені подобається. А? А, що, я просто так. Я забув. А. О. Я взяв якусь штуку. Так, тут треба дивитися тумбочки. Відкривати. Щось можемо знайти в тумбочках. Так, тут нічого не знайшли. Блін, тут так все треба кучу шукати. По всіх тумбочках мусимо перерити. О!
Хотелось бы мне довести графа до слез.
О! Що знайшли?
У меня получится, если я помещу в разбрызгиватель луковицу.
О, цибулю у розбризуватель кинемо. О, чесночок.
Не слишком свежий, но сойдет.
Не свіжий чеснок знайшли, але сказала сойдет. Знайшли несвіжого чесника. А! Escape? В настройках? Так, громкость звука. А музыка? Так, давай дальше. Так, що у нас тут? Ага, нічого. О. Каперси. Каперси, так. Солнышко.
Там могут быть нужные продукты.
Давай, солнышко. Метнись кабанчиком. Отако, видиш, випускає дітей і все.
Уф, а.
Осуждаю.
Осуждаем. О, знайшли щось там. Жах, як вона гризе. О, щось взяли. Так, а що я взяв? Я не побачив. Коротше, щось взяли. Ну дуже би. А, то якась риба. А, скумбрія. Намальовано рибка. Дуже просто. Зараз по тих ящиках так і виліземо. А. Так, чекай, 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 чекай. Щось погризти треба, певно. О! А, ух, а. Молодець. Так, ще нам знайти треба якоїсь херні. Ми будемо шукати. Так, камін. Що там, будемо виходити з кухні? Йти десь на інше місце. А, ще внизу не подивився. Ой, тихо, щось аж відкинуло мене, тихо. Не відкидайся. Ну, це не то, що треба, але най буде. Збираємо ті глаза. Може, на столі щось валятися тако? Ти сам знаєш. На відкритому місці може валятися. Ладно, пора йти звідси.
Я найду способ утихомирить ваню, заткнуть Холмса и ответить маленькую обезьянку.
О. Ну, хто ж там так говорить? Так. Зайти до нього, подивитися, що там.
Я чую запах детей!
Ага.
Мне слышал где-то здесь обезьяну. Вам лучше исчезнуть, пока я не вызвал живодеров.
Хм, який. Ладно, я исчезну.
Пусть оба мира только этот рухнут, чем будем мы со страхом есть свой хлеб и спать под гнетом страшных сновидений.
Щось.
Дед,
Якийсь дід чокнутий, чуєш? Дід якийсь чокнутий.
дед,
Там якісь літають якісь. А чого я не пшикаю в них?
Ника.
Та.
Ви.
Та не можу, щось не реагує. О. Опасно, могли покусати, гади. Так, ох скільки. Так, раз мене цапнули, гади. Так, що тут таке? О! Я став десь. Може, я неправильно стою? О! Щось появилося. Відкрився якийсь прохід, двері. Але все треба позабирати, що це картина висить, інтересно. Що, закрилися? Не повинні. Щось не то. О!
На «и» начинается слово «индифферентно», что в данном случае означает «все до лампочки».
І! Угу. Все до лампочки ми знайшли. Ми знайшли все до лампочки. Ну, то сердечко в мене вже є. Ой. Коротше, більш тут нічого не виджу. Блін, блінський, де ж так знайти мені три речі? Ну, це вообще жесть. Що ця кнопка якась? А тут що? Тут таке саме певне. О! Олівочки. Олівочки знайшли. Ще знайти якихось дві штуки. Я ще не знаю, де їх знайти. Вот в чому проблема. Де ж ті ще штучки знайти? Ладно. Будем возвращаться.
На кухню. Чи де там?
Я чую запах детей!
Молодець, що ти чуєш.
Эти хулиганы где-то рядом.
Мне незачем туда идти. Клаус обыщет теплицу.
Ну, Клауса биші, та ти де знайдеш? Ой. А що там? Там щось було? Напевно, що. Блін, блінський. Де ж мені то знайти якихось дві штучки? Ну, все вроді повідкривав. Все спокійно. А це що таке? Дверці валяються просто, розбиті, та? Дзеркало нічого. А. Ну може, але... О! Ах ти, миша! Це що взяв? Що відкрилося? Це його прохід? Якийсь прохід відкрився. Угу, тут треба малишку запускати. А ні, не треба, все сам. Все сам. Бочки якісь.
В погребе наверняка что-то найдется.
Давай. Давай, малышка.
Ты пролезешь, солнышко?
Давай, моє солнышко, полізу.
Только ничего не пробуй. Мы готовить.
Добре. А. Ага, понял. Лізе, солнышко, лізе. Біліберда получится. Ну добре, добре. Ой. Все перегризло. О, одне знайшов. Ну я лише одне знайшла. Більше не знайшла. А ні, ще одна знайшла. Все, макарони. То були макарони. О, цей помідори шукає. Ну, сохранимся. Ой, помідори.
Если мне удастся заставить работать этот фонтан, я смогу полить помидоры.
Ну, як тобі зробити, би фонтан робив, чувак? Тут поломана кнопка.
Да.
Грядки в теплице пересохли.
Да.
Нужно полить их.
Та я вижу, їх нужно полить. О. Хтось кнопку сховав.
Здесь показано, как установить циферблаты на фонтане.
О! О, як. Ага, вверху, під верхом. Два вверху, всередині та посередині. І як туди ці циферблати взяти? Вони якось встановлюються. А тут ще можна відкривати. Ну давай, я люблю збирати всяке. Полізу сюди. Оу! Блядь, це вода якась.
Ой, краб!
Прийшлось завалити. Миша. Ох ти гаде. На, на, на тобі, на, падла. А, я вже знайшов як. Ой. Два вверху, то одно. Та блядь. Ой, извини. Матюкнувся. Все, пустив воду.
Теперь надо найти способ полить грядки.
Полить грядки.
Где-то здесь есть лейка.
Ага. Леєчки хочу знайти. Лейки треба знайти чувакові. Ну добре. Будемо шукати лейку, потім полиємо помідори. Слухай, то з якої я прийшов боку? Я звідти прийшов, піду в цей бік. Де? Краб, що кричиш, як навіжений? Кричить, як навіжений. Кусь-кусь роблять. Так де ж лейку знайти? О, знайшов лейку.
Прекрасно. Осталось только наполнить лейку водой и устроить этим помидорам душ.
Устроїм душ помідоркам. Лиш би вони мене не покусили.
Остается только донести эту воду до грядок с помидорами.
А де ті грядки з помідорами? Не поняв. Що я не набрав? Де ті грядки з помідорами? Того може? Слухай, щось не виджу. А, того.
Так, що то один? Може ще тебе підлити? Ага. Слухай, як ті виглядають? Щось так навіть не можу поняти, як ті грядки виглядають. Не це. Набрати води можу. Слухай, як ті грядки виглядають? Не тут щось. Якісь самі кущики. Ну, ще підлий. Два помідори взяв. Так, що ж то підливати? Слухай, вони, похоже, щось через раз підливаються. Три помідори. Де ще помідори? Може, води треба? О, чотири помідори. Чотири помідори. І де п'ятий помідор? А де п'ятий помідор? П'ятий помідор. А о, п'ятий помідор. Ну чого не підливаєш? Що попробуй попасти. Все. І далі я знайшов помідори. О.
Отлично. Давайте начнем. Солнышко, открывашку. Совершенно не понимаю, откуда ты берешь силы, чтобы управляться с этими чудовищными сиротами?
Сироты бремя, взваленное на меня моим бесконечным великодушием.
Ужин подан.
Наконец-то!
Это макароны. Паста путанеско.
А где ростбиф? Ростбиф? Когда международный коллектив актеров делает перерыв, чтобы восполнить силы, он заслуживает большего, чем кучка склизких макарон. Он ожидает и заслуживает ростбифа.
Но вы же не сказали нам приготовить ростбиф.
Эй, Скэппи! Скэппи Скэппертон! Подгони машину!
Куди ж ми поїдемо?
Граф Олаф взял детей с собой на так приятную воскресную прогулку.
Ой.
Слово «приятное»
Отут треба буде щось думати.
запертой машине перед надвигающимся.
І як переключати рельси?
Делать, Клаус?
О, як?
Нипочем не успеет вовремя остановиться.
Як?
Как-то я читал книгу о работе железных дорог.
Світлофори переключити.
Светофоры.
Як?
Я не могу смотреть.
Я теж не можу.
Но в самый последний момент волшебный летающий единорог спустился с небес и унес их в безопасное место.
А! Так, щось не вийшло.
Хотелось поведать тебе, так и было, но, увы, попробуй еще раз.
Ще раз. Блін, блін, що там? Треба бистро то щолкати.
Не сдавайся. Вот это фермер. Может, в результате мы справимся?
О! Повезло! Я зробив! Я зробив!
Что? Вы живы? Что тут происходит? Боже мой! Граф Олаф, как вы могли? Солнышко слишком молода, чтобы водить автомобиль. Нет, это просто недопустимо. Совершенно очевидно, что вы неподходящий опекун для этих детей. Я забираю их из-под вашей опеки. Мне нужно будет найти другого из ближайшего родственника. А это сложно, потому что я очень занятой человек. Пойдемте, дети. Дорогой мистер Пол, разрешите мне попрощаться с ними, прежде чем вы заберете их у меня. Хорошо, только побыстрее. Прощайте, сиротки. Бог мой, как же весело было.
Я еще вернусь, можете не сомневаться. Вернусь в самый неожиданный момент. Я мастер превращения. Я могу стать кем угодно. Вам не спрятаться. И я приберу к рукам ваши деньги, даже если это будет последнее, что я сделаю в жизни.
Ти щокнутий дід. Хоче їхні гроші цапнути. Хуліган. Хуліган. Добре, що ми поїзд цей зробили.
Бодлеры были представлены своему новому опекуну, всемирно известному герпетологу доктору Монтгомери Монтгомери.
Зовите меня дядя Монти.
У доктора Монтгомери была замечательная коллекция редких пресмыкающихся, которую он собрал во время своих путешествий по всему миру. Самым ценным из его экспонатов была невероятно смертоносная гадюка. Это название парадоксальное. В данном случае слово «парадоксальное» означает совершенно неправильное.
Невероятно смертоносная гадюка на самом деле вовсе не смертоносная. И даже наоборот, она очень игривая и дружелюбная.
Доктор Монтгомери рассказал детям, что собирается в Перу, и очень обрадовал их, предложив отправиться с ним.
Сейчас я должен поехать в город, чтобы закупить снаряжение для экспедиции. И для вас троих у меня тоже найдется дело. Пожалуйста, съездите на фабрику по обработке хрена и наберите несколько ящиков. Перуанцы обожают хрен в горячих бутербродах с авокадо, и я собираюсь использовать его для бартера.
Коротше, треба хрена, Макс. Ананас, їдемо за хреном. Послав він нас нахрен. Ой, за хрен.
Здравствуйте, ребят, славные добрые очаровательные ветра и фабрики.
Йду! Так, ну давай це дослухаємо.
Чем мы здесь занимаемся?
Вы нас не обманете своей маскировкой. Вы один из актеров графа Олафа, и вы что-то затеяли.
Какие мы проницательные! Я собирался провести для вас экскурсию, но раз так, я просто запру вас здесь до прибытия графа Олафа.
По-моему, теперь наша реплика.
Так, ну що?
Выбраться отсюда.
Единственный путь наружу — пройти через фабрику. Идите за мной.
Так, тут ми відключаємо тимчасово, бо ми сідаємо їсти. Угу. Він Alt R.